Ти питаєш, як це, коли тобі дев'яносто три? Це коли ти прокидаєшся раніше за сонце. Лежиш у ліжку і слухаєш. Слухаєш, як дихає дім. Слухаєш, як шумить кров у вухах. Слухаєш тишу. У дев'яносто три тиша стає іншою. Вона не порожня, вона густа. У ній живуть спогади. Я лежу і думаю: Іване, ти ще тут? Порухаю пальцями руки. Працюють. Вдихну повітря. Пахне ранком. Пахне старим деревом моєї хати. Пахне життям. Значить, ще тут. Мене звати Іван. У паспорті написано багато цифр, але головна одна – дев'яносто три. Це багато. Для дерева це тільки початок сили. Для людини це фінішна пряма, яка чомусь стала дуже довгою. Я прожив довге життя. Я не кажу «дожив». Слово «дожив» – це ніби ти вже закінчився, ніби ти вже зупинився і чекаєш на поїзд, який забере тебе туди, звідки не повертаються. А я не чекаю, я живу. Кожен день. Встаю, вмиваюся холодною водою, одягаю сорочку, заварюю чай. Люди часто дивляться на мене як на музейний експонат. Питають, у чому секрет? Вони чекають, що я розкажу їм про якусь магічну траву, або про особливу зарядку, або про те, що я знаю якусь таємницю Всесвіту. А секрету немає. Є просто дні. Тисячі днів, які склалися в роки. І я просто йшов крізь них. Не біг, не повз, просто йшов. Мені дев'яносто три, і я все ще тут. Я ніколи не думав, що моє життя – це щось особливе. Я простий чоловік. Мої руки все життя були в землі або в мастилі. Я не писав книг, я не виступав з трибун, я просто жив так, щоб мені не було соромно дивитися в дзеркало зранку. Я не пив горілки, не тому, що я якийсь святий, і не тому, що хворий, просто мені це було не потрібно. Я бачив, що робить горілка з людьми. Я бачив, як сильні, здорові хлопці, з якими я ріс, перетворювалися на порожніх ляльок. Я бачив, як вони втрачали себе, потім свої сім'ї, а потім і життя. Горілка краде час, а я свій час цінував. Мені подобалося, що моя голова ясна, і зранку, і ввечері. Мені подобалося пам'ятати все, що я робив учора. Я не курив. Навіщо? Повітря і так буває важким. Навіщо псувати його димом? Коли я працював у полі або коли будував дім, я хотів дихати на повні груди, вдихати запах скошеної трави, запах дощу, що наближається, запах свіжої стружки. Це краще за будь-який тютюн.
Я вставав рано, все життя. Сонце ще тільки думає виходити, а я вже на ногах. У цьому є своя краса. Ти бачиш світ таким, яким його не бачать ті, хто спить до обіду. Ти бачиш, як народжується день. Це найкращий час. Тиша, спокій. У цей час можна подумати, можна помолитися, навіть якщо ти не знаєш молитов, просто подякувати за те, що маєш. Я їв просто – хліб, картопля, молоко, яблука зі свого саду. Ніколи не гнався за делікатесами. Шлунок він як піч, йому треба прості дрова, щоб давати тепло. Якщо кидати туди сміття, піч димить і гасне. Я ніколи не переїдав. Встав за столу і готовий працювати далі. Легкість – ось що важливо. І я працював, багато працював. Не заради грошей. Грошей завжди то вистачало, то не вистачало, це як вода в криниці. Я працював, бо праця тримає тебе купи. Коли ти щось робиш руками, дурні думки в голову не лізуть. Побудувати паркан, скопати грядку, полагодити стілець – це прості речі, але вони справжні. Ти зробив – і воно є. Ти бачиш результат. Це дає тобі силу. Ти розумієш, що ти не дарма топчеш цю землю. Ти щось залишаєш після себе, хоча б відремонтовану хвіртку. Я не думав, що це подвиг – не пити, не курити, працювати. Я ніколи цим не хвалився. Просто так мені було легше жити. Так я відчував себе господарем свого життя, а не рабом звичок. Знаєш, що найдивніше у старості? Це відчуття часу. Коли ти молодий, тобі здається, що час – це безкінечна дорога. Вона рівна, широка, і кінця їй не видно. Ти думаєш, я все встигну, у мене ще сто років попереду. Ти витрачаєш час на дурниці, на образи, на суперечки про те, хто правий, а хто ні, на черги за речами, які завтра стануть сміттям. А потім озираєшся і розумієш, що життя – це не довга дорога, це одна мить, один глибокий вдих і видих. Але це не страшно, бо життя хоч і коротке, воно глибоке. Якщо ти жив чесно, якщо ти любив, якщо ти працював, твоє життя глибоке, як океан. Я бачив багато. Я бачив війни, страшні часи. Я пам'ятаю звук літаків, від якого холоне все всередині. Я пам'ятаю голод, коли шматок чорного черствого хліба був дорожчий за золото. Я пам'ятаю, як люди ділилися останнім і як люди забирали останнє. Я бачив, як змінювалась влада. Червоні прапори, жовто-блакитні прапори, портрети вождів, які вішали на стіни, а потім знімали і палили. Вожді кричали, обіцяли, погрожували, а потім зникали. А люди лишалися, земля лишалася, сонце сходило так само.
Я бачив, як змінювався світ навколо. Колись ми орали землю конями. Я пам'ятаю запах спітнілого коня і тепло його боку. Потім прийшли трактори, залізні, гучні. Потім з'явилося радіо. Голос із коробки – це було диво. Потім телевізори. Тепер у кожного в кишені телефон, який знає все на світі. Мій онук показує мені цей телефон, тицяє пальцем у скло, і там змінюються картинки. Світ став швидким, дуже швидким. Люди біжать. Куди? Вони думають, що якщо бігтимуть швидше, то встигнуть більше. А я дивлюся зі свого ганка і думаю, ви встигнете тільки втомитися. Усі ці зміни – техніка, одяг, будинки – це все декорації. Суть не змінюється. Люди так само хочуть любові, так само бояться самотності, так само плачуть, коли боляче, і сміються, коли радісно. Хліб так само пахне хлібом, а біль так само пече душу. Час забрав у мене багатьох – батьків, братів, друзів. Моє покоління пішло. Іноді я йду по вулиці і розумію, що я тут чужий. Ніхто не пам'ятає того, що пам'ятаю я. Ніхто не знає, як виглядала ця вулиця сімдесят років тому. Тільки я і старий дуб біля дороги. Ми з ним залишилися свідками. Але я не сумую за минулим. Минуле – це фундамент, на ньому стоїть сьогодні. Я вдячний часу. Він навчив мене терпінню. Він показав мені, що все проходить, і погане, і хороше, і найголовніше – залишатися людиною в будь-який час. Я говорив, що життя – це шлях, але на цьому шляху є ями, з яких дуже важко вибратися. Іноді ти падаєш так сильно, що здається все, кінець, ти більше не встанеш. У мене була така яма, найглибша, найчорніша. Я пережив свого сина. Йому було п'ятдесят. Він був міцний, добрий. У нього були мої очі і посмішка матері. Коли він народився, я тримав його на руках і думав, ось моє продовження. Я піду, а він залишиться. Він буде кращим за мене. Я вчив його ходити, вчив тримати молоток, вчив косити траву. Я радів кожному його успіху більше, ніж своєму. Це закон природи. Батьки повинні йти першими. Ми – коріння, а вони – гілки. Коріння усихає, даючи силу гілкам. Але іноді природа помиляється, жорстоко помиляється. Того дня світ не зупинився. Сонце світило, птахи співали, люди йшли на роботу, а мого сина не стало. Серце. Просто зупинилося серце. Так сказали лікарі. А моє серце продовжувало битися. І це було найстрашніше.
Я стояв біля його трупа і питав у Бога, чому? Чому він? Чому не я? Мені вісімдесят, я пожив, а йому жити й жити. Але небо мовчало. Життя не питає дозволу. Воно не питає, чи це справедливо. Воно просто б'є. Я пам'ятаю перші дні після похорону. Тиша в хаті стала нестерпною. Вона давила на плечі, як бетонна плита. Я бачив його речі, його куртку на вішаку, його чашку на столі. Я чекав, що відкриються двері, і він зайде, скаже «Привіт, батьку, як ти тут?» Але двері не відчинялися. Усередині мене щось поламалося. Я перестав відчувати смак їжі. Я перестав спати. Я ходив як тінь. Люди казали «Тримайся, Іване, час лікує». Брехня. Час не лікує. Це неправда. Біль нікуди не зникає. Рана не загоюється. Просто з часом ти звикаєш до цього болю. Він стає частиною тебе, як старий шкрам, який ниє на погоду. Ти вчишся жити з діркою в серці. Ти вчишся дихати через раз. Я не курив на людях. Чоловіки мого часу не звикли плакати. Але душа вила. Це неправильно, коли батько ховає сина. Це проти законів життя. Але я вижив. Не знаю як.
Може, робота врятувала. Я йшов на город і копав. Копав до знемоги, поки руки не німіли, а спина не горіла вогнем. Фізичний біль трохи заглушав біль душевний. Я говорив з ним. У думках. Я і зараз з ним говорю. Розповідаю новини, питаю поради. Я вірю, що він чує. Я думав, що після смерті сина моє життя скінчилося, що я просто доживаю дні в темряві. Але Бог, чи доля, чи хто там на горі, вони милосердні. Вони забрали в мене сина, але залишили мені надію. У мене є онук, його звати Андрій. Він зовсім інший, не такий, як я, не такий, як його батько. Він міський, він не вміє косити траву, він не розбирається в моторах, він весь час у комп'ютерах, у якихось своїх справах, він носить дивний одяг і слухає музику, яку я не розумію. Але коли він приїжджає до мене, коли він заходить у хату і каже «Діду, привіт!», у хаті стає світліше. Я дивлюся в його очі і бачу там свого сина. Я бачу той самий блиск, ту саму доброту. Його руки тонкі, не такі мозолисті, як мої, але це руки моєї крові.
Коли ми сидимо за столом, п'ємо чай, він розповідає мені про свій світ, про інтернет, про подорожі, про роботу, яку не треба робити руками. Я половину не розумію слів, які він говорить, але я слухаю його голос. І я розумію, життя триває. Мій син пішов, але він залишив себе в цьому хлопцеві. І я ще потрібен. Я потрібен йому, не для грошей, не для допомоги. Я потрібен йому як якір, як пам'ять. Він питає мене про прадіда, про війну, про те, як ми жили раніше. Він записує мої розповіді на свій телефон. Каже: «Це історія, діду, це важливо». І коли я дивлюся на нього, я розумію, що не все пропало. Гілка зламалася, але дерево пустило новий пагін. І цей пагін зелений і сильний. Він буде жити в світі, якого я вже не побачу, але в цьому світі буде частинка мене. Це дає мені сили прокидатися зранку. Це дає мені сенс варити суп, прибирати в хаті, тримати спину рівно. Я маю бути прикладом для нього, прикладом того, що навіть коли дуже боляче, треба жити, що не можна здаватися. Він – моє виправдання перед вічністю. Поки він є, я прожив життя недарма. Я часто дивлюся на молодих. Ви такі швидкі, такі гарячі, ви хочете всього і одразу – грошей, слави, успіху. Ви боїтеся не встигнути, боїтеся бути гіршими за інших. Ви дивитеся в екрани телефонів частіше, ніж у небо. Я не хочу вас повчати. Хто я такий? Просто старий дід з села. Я не професор і не філософ. Я не знаю, як правильно жити. У кожного своя правда. Але я знаю, як важко жити неправильно. Тому я скажу вам кілька простих речей. Візьміть їх, якщо хочете. А не хочете, пропустіть повз вуха. Не спішіть. Життя – це не гонка. На фініші нікого не нагороджують медалями за швидкість. Там, у кінці, всіх чекає одне й те саме. Важливо не те, як швидко ти добіг. Важливо те, що ти побачив по дорозі. Зупиніться, подивіться навколо, запам'ятайте момент. Смак кави зранку, усмішку дитини, тепло руки коханої людини. Це і є щастя. Воно в дрібницях, а не у великих перемогах. Бережіть здоров'я. Поки ви молоді, ви думаєте, що тіло залізне, що воно витримає все. Безсонні ночі, погану їжу, алкоголь, нерви. Але тіло – це віз, який везе вашу душу. Якщо ви зламаєте колеса на початку дороги, далі будете повзти. Не труїть себе. Спіть, ходіть пішки, дихайте. Повірте мені, в дев'яносто три нічого так не цінується, як ноги, що ходять, і очі, що бачать.
Не витрачайте життя на злість. Злість – це іржа, вона роз'їдає вас зсередини. Вас образили? Пробачте і йдіть далі. Вам заздрять? Не звертайте уваги. Ви хочете комусь щось довести? Не треба. Доводьте тільки собі. Сварки, крики, помста – це все порожнеча. Через багато років ви навіть не згадаєте, через що сварилися, але ви будете жалкувати про час, витрачений на ненависть. Дзвоніть батькам. Просто дзвоніть, поки вони живі. Потім, коли їх не стане, ви будете готові віддати все на світі, щоб почути їхній голос хоча б на секунду, щоб спитати: «Мамо, а як ти пекла той пиріг?» Або «Тату, а що ти думаєш про це?» Але у відповідь буде тиша. Не допустіть цієї тиші раніше часу. Приїжджайте до них, слухайте їхні нудні історії, обіймайте їх. Вони ваша стіна. Коли вони підуть, ви опинитеся на вітрі. Живіть просто, не женіться за зайвим. Вам не треба сто пар взуття, вам не треба десять машин. Речі не роблять щасливими, вони тільки займають місце і вимагають догляду. Шукайте радість у простому, у праці, у спокої, у чесності. Чесна подушка, вона найм'якшіша, на ній спиться найкраще. Я не знаю секрету щастя, але я знаю, що совість повинна бути чистою, щоб не було соромно перед собою, щоб у кінці шляху ти міг сказати: «Я нікого не зрадив, я нікого не скривдив навмисне, я був людиною». Ось і вечір. Сонце сідає за горизонт. Небо стає червоним, потім фіолетовим. Ще один день минув. Мій день. Мені дев'яносто три роки. Я багато втратив. Я ховав тих, кого любив більше життя. Я бачив, як руйнувалися світи. Я відчував біль, від якого хотілося вити. Моє тіло старе, мої руки тремтять, коли я тримаю чашку, мої ноги важкі, ніби налиті свинцем. Але я ще тут. Я дихаю, я чую цвіркунів за вікном, я чекаю на вихідні, коли приїде онук. Я думаю про те, що завтра треба підв'язати виноград. Я не підвожу підсумки. Підсумки підведе Бог. Я просто залишаюся на своєму посту, вартовий свого життя. Поки серце б'ється, треба йти, не озиратися назад сльозами, не заглядати вперед страхом, а бути тут. Я Іван, і я ще живу. І поки я тут, я дивлюся вперед, бо завтра зійде сонце, і його треба зустріти.